Саме в Голій Пристані.
Вітаємо гучними оплесками випускників 2017 року голопристанських навчальних закладів Голопристанської міської ради.
Голопристанський навчально-виховний комплекс «Гімназія», спеціалізована школа першого ступеня з поглибленим вивченням предметів художнього профілю виконавчого комітету Голопристанської міської ради. Директор Ірина Миколаївна Лобастова. Заступники директора з навчально-виховної роботи Тетяна Іванівна Тригуб та Наталія Гуріївна Малюк. Заступник директора з виховної роботи Юлія Сергіївна Петришак.
Випуск налічує 39 випускників. Класний керівник, вчитель вищої категорії. Директор школи Негра Наталія Анатоліївна, заступники директора з навчально-виховної роботи Коромислова Алла Георгіївна, з виховної роботи Коваленко Світлана Юріївна, з науково-методичної роботи Козунько Галина Миколаївна.
Класний керівник 11 класу Попович Росіна Валеріївна. Перші вчителі Оноприєнко Раїса Олексіївна і Прошакова Галина Володимирівна. Навчальний заклад закінчили 28 учнів, 17 чарівних та емоційних красунь і 11 сміливих та енергійних юнаків. Директор Діденко Володимир Леонтійович, заступники директора з навчально-виховної роботи Ольга Сергіївна Чумаченко, з виховної роботи Ольга Павлівна Плющ, класний керівник 11 класу Катерина Сергіївна Закарлюк, перші вчителі Валентина Григорівна Болдей, Лілія Анатоліївна Редько.
Випуск налічує 36 учнів. Серед них ті, які мають відзнаки за особливі досягнення в навчанні. Володарі золотої медалі Пісоцька Дар'я, Сорока Оксана та срібної медалі Гулянчук Артур. Найактивніші учні школи. Пісоцька Дар'я, Василенко Анастасія.
Навчально-виховної роботи Крилова Ольга Петрівна, заступник директора з виховної роботи Таращенко Лариса Леонідівна. У цьому році заклад налічує 17 випускників. Класний керівник Гажур Валентина Володимирівна, перша вчителька Безкровна Ліна Миколаївна.
Гордістю школи є Чекалова Анастасія, Алєксєєнко Аліна.
Дозвольте мені вас привітати зі святом. Дійсно, Довгих 11 років ви йшли по стежкам знань до цього дня. Я переконаний, що на цій дорозі у вас були і сумні дні, і були дні, коли ви раділи. Я переконаний, що поруч з вами йшли вчителя, які віддавали вам душу, серце віддавали, віддавали свої знання. Завтра зранку ви зробите перший крок в своє доросле життя. Мені хочеться побажати, щоб в цьому дорослому житті поруч з вами були щирі і відверті люди.
Карину Людоговську, Софію Захаріну, Юлію Кисіль, Дар'ю Пісоцьку, Оксану Сороку, Артура Буденчука.
Все как у них одна и как у них кричат, а наши не кричат. Первые три, наши три и одна. Вот одна с шариком пошла, не принимают хлеб с шариком.
Запрошується випускник 2017 року Голопристанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Буденчук Артур.
За всіх випускників і сказати хорошого хочеться багато. Хочеться сказати дякую нашим мудрим керівникам міста. Але що говорити, ми вивчимося, станемо справжніми професіоналами, приїдемо і доведемо своє дякую ділом. Хочеться сказати дякую нашим дорогим, дуже мудрим вчителям. Але чому говорити? Ми обов'язково повернемося, поділимось знаннями, посидимо разом, порозмовляємо вже як друзі. Це буде наше справжнє дякую. І, звісно, дякую нашим батькам. А для чого їм говорити дякую? Давайте скажемо, що ми їх любимо, давайте їх обіймемо, поцілуємо і своїми успіхами покажемо, як ми сильно їх любимо. Ми будемо демонструвати своє дякую, а не тільки говорити.
Вот одна из тех историй, что случилось в нашей школе. И не год, не два, а много лет. Школа двери отворила, первоклашек всех впустила. Мы смотрели радостно вам вслед. Дни, недели пролетели, мы стремились к общей цели. Цель вела все время за собой. Незаметно так случилось, наши дети повзрослели. Жаль, не крикнешь времени постой. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окнах свет своих прошедших лет. Впереди вся жизнь, не сдавайся и держись, как непройденных дорог сумел пробить росток.
Хай вас Бог збереже і дарує нам сили, маєм вас відпустить, це хвилює без міри. Щастя й долі для вас молить кожна родина.
She had wings, but she couldn't fly. Every night and every day she felt sad and she cried. Try again, just believe in yourself. And then you can, then you can. When the day came and sun was shining brightly, he raised his arms to the sky and said, please tell me what I have to do to save me. And he said, one step, if you Spread your wings and fly. One step if you try. Spread your wings and fly. One step if you
Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда со школой мой. Самый удивительный и незабываемый, да, не собой. Выпускной. Все папы и мамы сегодня похожи, когда-то прощались со школою тоже. Все ловят с визитки, цветные салфетки, мы взрослыми стали, мы не малолетки, да. Мама
Ой, а кто это такое просыпается? Ой, а чьи это глазки открываются? Ночью прыгала, скакала, маме спать не давала, а сегодня, как ни в чем, улыбается. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. А в голове с утра 100 тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему?
Колесики, колесики и красивый руль.
History in the making. Part two. So crazy right now. Танцует тя-тя, тя-тя, тя-тя. Танцуй, тя-тя, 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 танцуй, тя-тя, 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 танцуй, тя-тя, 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 танцуй, тя-тя, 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 тя-тя.
Make me rockin' at the dance. Give me the thing, make me rockin' at the dance. Mash it up, stepping at the dance. Give me the thing, make me light it up.
В чем сила? Найди свою силу. Найди свою силу. Найди свою силу.
Да мы так не похожи даже по цвету кожи. Становись в круг и руки выше, пусть нас здесь каждый услышит.
Не похожи. Не похожи.
Алло, малыш, ты не спишь? А я случайно попал на движ. Брось трубку. Брось трубку. Будь мужиком, брось трубку.
I'm a fireball.
Мы не знаем команды отбой, уже утро, но мы тут толпой. Саундтрек безумному Максу, Тимати Лири, следуй за мной. Мы уходим в отрыв до завтра. Музыка катализатор. Я пробую на вкус жизнь, жизни я дегустатор. Благословляю на рейв. Благословляю на рейв.
Чей-то гелик катит по шоссе на 23-дюймовом колесе. Собьет заглохнут мусора на вахте. Кто не знает Ваню, Ваню знает все. Чей-то гелик катит по шоссе на 23-дюймовом колесе. Собьет заглохнут мусора на вахте. Кто не знает Ваню, Ваню знает все.
Зорі кружляють, довгі пророча літа, а у душі весна розквітає, юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажуривсь, ми з тобою так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальс Зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розквітає, юність моя золота.